Вітаю! Нещодавно в своєму інстаграмі я робила допис на тему фрустрації. І ми говорили про науку і фрустрацію, про те, що людина відчуває під час фрустрації, як зрозуміти, що це фрустрація. Бо іноді ти просто це відчуваєш, і ти не знаєш, як воно називається і що з цим робити. І я знаю, що дуже багато людей зараз переживають цей стан фрустрації з різних причин. Звичайно, через війну, звичайно, через те, що у людей змінилося життя. А для деяких просто це пов'язано з тим, що, скажімо так, для деяких стан фрустрації пов'язаний іще й з тим, що ти щось намагаєшся робити, щось змінити в своєму житті, але в тебе не виходить. Ти фруструєшся, відчуваєш агресію, це дає тобі ще більше енергії для того, щоб діяти, і ти цю енергію направляєш, щоб досягти того, що ти хочеш, і знову не виходить. І ти плескаєшся, плескаєшся, плескаєшся і не можеш поплисти. Ти просто розтрачуєш свої останні сили, але все одно не можеш нічого змінити. Якщо ти продовжуєш це робити, то з часом може з'явитися стан вигорання і навіть, навіть депресивні настрої. Отже, давайте сьогодні подивимося, що можна з цим зробити, і я з вами поділюся своїм станом, який в мене також був. Я пережила нещодавно цю фрустрацію, і мене, звичайно, дуже шатало в різні сторони. Так, отже, я вирішила знайти собі роботу в Англії тут додатково. Тобто я проводжу онлайн-консультації, але також вирішила якусь роботу знайти, можливо, по своїй спеціальності, для того, щоб розвиватися тут, уже як психолог. У мене не вийшло знайти по спеціальності тут роботу, таку, яка б мені підходила, тому що треба бути акредитованим, тобто треба пройти курс, який акредитовано Британською асоціацією психологів. Один рік такого курсу коштує триста п'ятдесят тисяч гривень. І, якщо чесно, ті гроші, які я заробляю на консультаціях, вони не можуть покрити цього, цього курсу. Плюс, щоб пройти курс, який мені подобається, це треба їхати в інше місто, тому що в нашому містечку є, але там такий психоаналіз, там щось таке, гіпноз, це не моя тема, тому в мене не вийшло. Я така думаю, ладно, добре, я буду шукати щось не по своїй спеціальності, щось приближене до цього. Тобто це робота з людьми, у яких є особливі потреби тощо. <clears throat> Але там також деякі нюанси є, і вони мене відхилили.
Автоматично. Як я пізніше дізналася, там просто в анкеті була ситуація. Я все на свій рахунок, звичайно, почала приймати в якийсь момент і думаю, блін, ну не виходить, не виходить, не виходить. І мене це фруструє, мене це злить, але я ще більше починаю пробувати, робити, робити, робити. Потім думаю, так, знайду якусь роботу, не зв'язану зі своєю спеціальністю, просто якусь звичайну нормальну роботу, де я зможу заробити грошей достатньо для того, щоб далі навчатися тут в Англії. І в мене і це не, не виходить. Я шукала роботи на сайтах і просто немає відповіді, немає відповіді, відхилено, немає відповіді. І в якийсь момент мене реально це, ну, довело до такого стану, що я була дуже фрустрована, я була дуже зла. І в мене вже почали руки, руки опускатися, все думаю. Немає настрою, немає нічого. І ем, я вирішила з цим щось зробити. Я почала повторювати собі: мене не беруть на роботу. Я не можу знайти роботу. І ці думки, вони постійно, постійно повторювались в моїй голові, і, звичайно, це впливало на мою самооцінку з точки зору людини, яка шукає роботу. Ем, і в якийсь момент я вирішила, так, треба щось робити з цією фрустрацією, з цією, з цим станом. І я вирішила відпустити ситуацію, і я вирішила зробити наступне. Що робити з фрустрацією, щоб не піти емоційно на дно? Перше, що, з чого я почала, з чого я можу вам порекомендувати, якщо у вас такий стан, почати, це а, перефразування. Замість того, щоб казати собі, я не можу знайти роботу, я не можу знайти роботу, я не можу знайти роботу, я почала казати собі, я можу знайти роботу. Я бачу, де вона. Ось сайти, ось обяви, ось, будь ласка, сюди відсилай. Я можу знайти роботу, але мене не беруть. І оце мене не беруть, мене не беруть. У мене взагалі історія з роботодавцями шикарна. Мені ніколи не вдавалося працювати на когось, бо я не командний ігрок. І, ну, такі історії не дуже радужні, знаєте. Але мені завжди вдавалося продавати і обмінювати свої навички, свої знання. Тобто те, що я вмію, те, що я знаю, обмінювати на гроші. І я реально, це в мене завжди виходило дуже добре. Коли я співала, коли я перекладала, коли я зараз, наприклад, психологічні послуги надаю. І в мене це виходило. Але з роботодавцями ні. І оце мій такий, знаєте, моя така травма, скажімо так, яка загострилася тут.
І оце я не можу знайти роботу, я можу знайти роботу, але мене не беруть, мене не беруть, мене не беруть. Я почала собі це казати. Кажу, так, треба перефразувати. Замість того, щоб казати «мене не беруть на роботу», можна сказати «поки що мене не запросили на співбесіду». Трошки лайтовіша версія, вона вже не накладає на тебе такий груз. Ви можете перефразувати це по-своєму, те, що буде, те, що буде підходити вашій ситуації. Ситуації. Отже, перефразування. Наступне, що я зробила, це, а дійсно варто це на свій рахунок так сильно приймати. Де доказ того, що реально справа в мені, що мене не беруть через те, що я щось не так зробила, або я не варта, або в мене недостатньо досвіду. Так, таких доказів не було. Тобто я не знала, наскільки реально причина в мені, бо причин може бути маса. І треба віддавати собі цей, треба розуміти, наскільки ти реально можеш вплинути на цю ситуацію. Наприклад, я можу вплинути зі свого боку, це подавати резюме, бути впевненою, що резюме адекватне, зробити все, що я можу. А інша сторона, вона вже вирішує, вона вже робить те, що від неї залежить. Тобто не сто відсотків залежить від вас. Деякі ситуації в нашому житті ми не можемо контролювати, ми не можемо на них вплинути сто відсотків. І це момент прийняття того, що ми не можемо на сто відсотків щось, на щось впливати. Наступне, що мені дуже-дуже допомогло, це відпускання контролю. Відпускання контролю – це взагалі дуже сильна штука, особливо в моментах, коли в нас немає цього контролю. Ви зробили все, можливо, з вашого боку, і все. Тому тут дуже важливо відпускати контроль. Що вам допоможе відпустити контроль, це мінімалізація тригерів. Наприклад, в моїй ситуації тригер був те, що мені не відповідають на резюме. Тому я мінімізувала цей тригер в своєму житті. Я просто перестала заходити на сайти з роботою. Я просто перестала відсилати своє резюме, перевіряти пошту. Я прибрала цей тригер зі свого життя. Тому поставте собі питання, що вас тригерить, що тригерить вашу фрустрацію, і візьміть відпустку. Зробіть паузу. Приберіть ці тригери, які вам нагадують про те, про цю фрустрацію. Отже, я прибрала ці тригери, і я переключилася на те, що в моєму житті йде добре. Тому наступний пункт – це переключитися на ті сфери свого життя, в яких у вас все окей, або хоча б не жахливо, або просто нормально, або навіть добре. Бо ми перестаємо в якийсь момент бачити, що в нашому житті є речі не такі вже й погані. І ми так сильно зациклюємося на цьому, що в нас не виходить, на тому, де ми програємо, на тому, де ми безсильні, що ми починаємо заганятися і вірити в те, що вся наша особистість якась безсильна.
Отже, перестаємо варитися в цих думках за допомогою того, що ми прибираємо тригер, і за допомогою того, що ми переключаємося на ті сфери життя, в які, в яких у нас все добре. І знаєте, я переключилася на свій блог, на свої відео, на своє тіло, на свої стосунки, на відпочинок. І мені дійсно це допомогло. І прибрала тригер. Наступне, що я помітила, що коли у вас виникає фрустрація, щось не виходить, це дуже сильно загострює ваші страхи. У нас у кожного є свій базовий ведучий страх. І коли ви відчуваєте фрустрацію, ці страхи виповзають і вони нагадують про себе. У вас це може бути все, що завгодно, у мене це щось своє, наприклад, там, страх бідності, так? Страх того, що ти не зможеш вплинути, ти не зможеш те зробити. Е, у когось це може бути ще страх бути одним, страх там, одинокості, у кого це може бути ще щось. В ці моменти ви відчуваєте цей страх як ніколи. І він вас зводить з розуму, ви починаєте ще більше тривожитися, так? І це момент пропрацювання. Це момент, коли ви можете сказати собі так, я зараз реально стикаюся, вже, я вже стикаюся з цим страхом, страхом бути слабким, страхом не вплинути на щось, так? Не врятувати когось, ще щось. Це коли ви не всесильні, страх бути слабким, не всесильним, якимось таким. І це той момент, коли ви це пропрацьовуєте. Ви залишаєтесь один на один з цим страхом. І це момент, коли ви над ним працюєте. Так, я залишаюсь в цьому стані зараз, так, в мене загострився там страх такий-то. І ваша задача побути в цьому стані, пережити його. Щоб наступного разу ви знали, що якщо це трапиться, ви вже знаєте, що з цим робити, ви вже це переживали. Це, можливо, не так страшно, як вам здається. І коли ви проживаєте оцей страх, ви бачите, блін, я реально зараз, наприклад, ви, у вас страх бути одним, одиноким, і ви такий, блін, я одинока зараз, або я одинокий. Що я можу з цим зробити? Я можу зараз присвячувати час своїм якимось бажанням, навчанню, просто спокійному часу вдома, або зі своєю родиною, або просто на самоті. Я можу вивчити себе, я можу знати, що мені подобається, я можу себе побалувати, попіклуватися. Страх бідності, наприклад, ви можете сказати собі, так, буду їсти консерви, там, або, ну, я не знаю, не зможу вилікувати зуба, або ще щось. І я зараз з цим живу, і я бачу, що я не помер. Я ще тут. І в мене виходить, я справляюсь, і я спокійно виходжу з цього стану. Я вирішую цю проблему спокійно, але я зіткнуся з нею один на один.
От. Це момент пропрацювання. Тому я відпустила контроль, я зробила оці всі пункти. І знаєте, мені реально полегшило. Я відчула, я почала відчувати навіть задоволення від того, що мені не треба йти на роботу. Я можу займатися своїми клієнтами, я можу робити це. Я якось змістила фокус уваги і відпустила те, що я не можу, на що я не можу вплинути. Боже, таке вже довге відео. От. І що ви думаєте, через якийсь час мені почали відповідати на моє резюме. А я вже якби й забула про нього. Е, і виявляється, що справа була не в мені. У когось там система заглючила, у когось там виникли питання стосовно документів, і треба просто додати щось до цих документів, у когось там ще щось. Ем, і як тільки ти відпускаєш ситуацію, яку ти не можеш змінити, вона міняється. Все, що відбувається, воно не назавжди. Все міняється. Якщо зараз ви не можете змінити ситуацію, вона зміниться пізніше. Перестаньте борсатись, перестаньте свої останні сили витрачати на це. Витратьте їх на те, що ви можете змінити, на те, що у вас виходить. Отаке відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть, приходьте до мене на онлайн-консультацію. Будемо завершувати, і я ще для вас декілька відео запишу. Була рада вас бачити на моєму каналі. До зустрічі!